Будь-якого ЖЕКа вибрати собі будь-яку експлуатуючу організацію з будь-якими тарифами. Для того лише треба зібрати сімдесят відсотків мешканців, проголосувати, оформити документом і вибрати собі ту організацію, яка надає ці послуги краще і дешевше. Е, Це надводна частина айсбергу. А підводна частина айсбергу заключається в наступному. Єдиним власником будинку і все, що в ньому знаходиться, стають тепер мешканці будинку. Такого терміну, як баланс утримання і так далі, немає. Ні місто, ні область, ні держава до вашого багатоквартирного будинку ніякого відношення немає. А відповідно, єдиним джерелом утримання будинку є тільки плата, зібрана з мешканців. Все. Ніяких більше джерел. Скільки зібрали, на то й зробили. Не зібрали, не зробили. Відповідальність за стан будинку покладається відповідно цього закону на мешканців будинку. Виключно на мешканців. Все. І це так зроблено у всіх країнах, які це Польща, Чехія, Словаччина, Прибалтика. У всіх це зроблено. Подобається нам. Чи не у мене самого є декілька питань. Я е, скажу відверто, що в мене є запитання до закону. Але мені ніхто не давав права коментувати, як нікому іншому. Закон є обов'язковий до виконання на всій території України. Всіма абсолютно. Тому я думаю, що не всі навіть зрозуміли, що це буде.